Доброго ранку, малята! Рада вас вітати на занятті з природи. Малята, яке свято буде незабаром? Так, дуже скоро на поріг ступить, дітки, новий рік, правильно. А як відомо, новорічного свята не буває без ялинки. Ви згодні з цим? Так, я теж згодна. Малята, уважно подивіться на малюночки. Це дерева. Давайте повторимо, які ж саме це дерева. Клен, береза, ялинка, каштан, дуб. Зараз я буду читати загадки, а ви відгадувати, яке це дерево. Та знайдіть серед цих загадок загадку про ялиночку. Чорно-біла одежина, зверху листяна хустина. Так, це береза, молодці. Велетень росте крислатий, листям різьбленим багатий. Так, це дуб. Мов зелений їжачок має безліч голочок, поспішає до оселі в новорічні дні веселі. Так, молодці! Це загадка про ялинку. Дітки, розгляньте уважно гілочку ялиночки. Яка на вигляд ялинкова гілочка? Так, красива, пухнаста. А якого кольору сама гілочка? Так, коричневого. А гілочки на ній? Молодці, зеленого. Голочки ростуть густо чи рідко? Так, густо. Вони довгі чи короткі? Так, довгі. Тоненькі чи товстенькі? Тоненькі.
А якщо обережно торкнутися кінчиком пальчика до голочок? Так, вона трошки буде колоться. Прикрашати ялинку до свята Нового року давно стало добрим звичаєм. Ялинки встановлюють в оселях, у дитячих садочках і школах, на вулицях та майданах міста. Новорічні ялинки дуже гарні. Вони виблискують іграшками, прикрасами, світяться яскравими вогниками. Але коли святкові дні минають, ялинки розбирають і викидають на смітник. Деревця стають уже непотрібними. Шкода, що ось так безліч ялинкових дерев гине. Зрубані, спиляні ялинки вже не можуть стати домом для пташок та звірят. Не нагодують білочок своїми шишками. Вони висихають і не можуть очищувати повітря. Загиблі ялинки вже не подарують нам чудовий хвойний аромат. А вважається, що ялинові пахощі дуже цілющі і лікують людину. Малята, а вам шкода ялинок? Так, мені теж дуже шкода. Ось саме тому ялинки треба берегти. Слід висаджувати ялинкові деревця, не можна зрубувати їх. Тому до Нового року на дворі краще прикрашати живі ялинки, які ростуть, а не зрубані. А в приміщеннях встановлювати штучні ялинки, які зараз всюди продаються. Малята, ви дуже розумні, вправні та кмітливі. Давайте пригадаємо, про що ми сьогодні говорили. Так, про ялинку. А як треба ставитися до живих ялинок? Молодці, берегти, висаджувати. А яку ялинку бажано ставити в оселі? Так, штучну. Чи можна зрубувати ялинки до новорічних свят? Ні. Малята, ви всі дуже уважні та великі трудівники. До наступного заняття. До побачення!